Так, прийшла знімати насідочок, одну вже зняла. Добрий день. Ось доснімаю. Ай! Ой, качка, ну як ти мене дістала? Оце чого я не люблю, щоб отак качки у мене тут в серванті сиділи і кусали мене. Тут я вже почула, що тут є вже дещо. Ай, Боже! Нове життя! Чорне, як смола. Подивіться. Вже курчатко є. Одне? Одне поки? Ай, божечку, одненьке курчатко. Це лупляться від моїх курей. Давай, поки, тютя, тут ще в тебе не почалося масово курчаточок, то я тебе зніму. Все, біжи. Так, а що це тут у нас таке? Тут ось, дивіться, лупиться не з того боку, що треба. Тю, що це воно перевернулося? Курчатко. Так, ну що, всі надкльовані, наче всі. Так. Це також збоку щось. Чи це вона придушила щось? Незрозуміло. Надкльовані вже, бачите, курчатка вже одненьке навіть і вивелося. Ай, божечко, таке хальося. Манюсіньке. Маленький зайчик. Накриємо його зараз. Нехай воно сидить, чекає маму, поки вона поїсть на гарячих яйцях. Отак я накриваю, і йому там не холодно. Навіть жарко, я б сказала. Так. Оцю зараз дівчину з характером знімемо. Давай, давай. Біжи, біжи. Біжи, о, і дивиться туди, щоб напасти на ту качку. Якби я не закрила зараз туди, то вона б залізла на качку і почала б її кусати. Воно. Так, щось курка одна. Давай, встаєш сама чи ні? Бо вчора вона сама встала. Обережно за лапки. Все, біжи. Погнала. Так, і індичку зараз ще знімемо. Індичка, як справи в тебе? Що, йдемо? Давай ти не будеш мене кусати, ми ж з тобою наче вже подружилися, да? Подружилися. А, не дуже так подружилися. Коротше, одною рукою мені незручно її знімати. Зараз я... То вкусила мене.
Все, іди, гуляй, відпочивай. Давай, бандитка. Кусила мене. Всі руки покусані. Так. Тут у неї 7, 9 яєць гусячих вона висижує. Я хочу сьогодні підсипати ще одну індичку на індичі яйця. Я вже все підготувала. Ось, і хочу, воно, бачите? Ось принесла індичі яйця. І хочу під неї додати також іще індичих яєць, бо під нею тільки 9 гусячих, це мало. І потім, коли і підсиплю цю одночасно індичку. І коли вже потім просвічу, якщо будуть якісь неоплідні, то тоді заберу від цієї індички яйця і підсиплю під ту, а неоплідні, тобто, якщо вони будуть, то зменшиться кількість просто яєць. Ось. Але ж холодні не можна підсипати до гарячих яєць, бо вона ще гріє гусячі яйця. То я спочатку підсиплю зараз під індичку, принесу її, перенесу з сараю сюди в сервант. Вона там нехай пару годин погріє, нагріє яйця. І тоді я ці яйця вже підсиплю під, ну, ви зрозуміли, під індичку гарячі, тобто теплі, коли вони вже будуть. І все, я так частенько робила. Було таке, що я там ті яйця чередувала туди-сюди, завжди є виводки, завжди все добре. Так що такі в нас сьогодні плани. Курчатка почали вже лупитися. Квочок зняла, індичка он сидить в сараї. Зараз я буду її переносити. А, де вона? Не зрозуміло. А, ні, вона ще не сидить. Вона он догуляє, я ж її випустила поїсти, оно вона. Ну нічого, вона зараз сяде, зайде назад, а я її тоді вже занесу туди. Бачите, кажу, сидить, а вона гуляє. Тому що вона вже 3 дні засижується на гнізді, навіть більше, навіть сьогодні вже четвертий день. На, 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 їжте. Ось, і виходить так, що вона ще вчора знеслася, позавчора знеслася, сьогодні поки що яйця не було. Якщо сьогодні вже не знесеться, то це точно, що вона вже готова, її можна вже садовити, насиджувати. Бо якщо ще не винеслася, то таке, знаєте, їй і насиджувати, і нестися не дуже приємно. То я чекаю, поки вона вже точно знесеться, коли вона вже точно стане насідочкою, і тоді вже тільки підсипаю. Ось. Город у нас зораний вже, вчора прийшли, зорали. Знайомий наш приїхав своїм мотоблоком. Ось ми з ним розрахувалися.
Ось так зробив. Дуже гарно, мені дуже подобається. Сьогодні будемо бараболю садити, он там ту діляночку таку невеличку, то від цибулі туди далі. І може ще десь пару рядочків кинемо бараболі. Це ми садимо тільки молоду на молоду ранню. Ось, ну в цьому році думали рано посадити, але ж бачите, яка ситуація, що вода стояла, не можна було обробити. Але добре Бог дав і так, що зараз дощі не йдуть, земля волога. Зараз вона вже нагрівається, тому що вже ніч вчора була тепла, позавчора ще було холодно, а сьогодні вже тепленько вночі було і вже можна садити городину. Розсаду, може, ще й рановато, ще там хоча б пару днів, щоб воно погрілося, а насіннячко вже можна сіяти, і бурячків, і морквички, і кабачків, і кукурудзку, вже це все можна сіяти. Буду розділяти, дивитися, як я що буду в цьому році садити, протоптувати ці стежечки, по яких я буду ходити. Це завжди в мене щороку така іде ситуація. І все, і буду засаджувати город. В тому році і всі роки в мене під грушею там були огірки, а в цьому році я отут хочу посадити огірки, ось тут, тут між цими двома яблуньками, і тут натягнемо тоді сітку. Ось тут саме начебто притінене місце, тут, бачите, три яблуні ось стоїть. З цього боку я кукурузку посаджу, отак, як зазвичай я саджу. Там далі в мене будуть томати, а туди далі буде капуста. І будуть ці, може капуста, до речі, тут буде, а потім томати. Побачимо, як я зроблю. А там далі хочу баклажана купити, перчику, ну все як зазвичай. Ось салати в цьому році тут у нас посаджені, тому що вода стояла. Зазвичай ми парничок отам натягуємо, щоб швидко з хати вийшов, якогось шпинату вщипнув там якогось кропу, і різних салатів. Там я зазвичай крес салати саджу і тому подібне. Але в цьому році, бачите, як вода стояла, не можна було рано посіяти не теплицю, не парник, а в коробі була вода, значно швидше вона зійшла звідси, нам вдалося його перекопати і посіяти тут салати. То в мене в цьому році будуть тут салати різні, редиска і морквичку туди далі я посіяла пару рядочків, тому що не знала, коли, якого дня зарається город, думаю, але моркву і так дуже рано потрібно садити, так як, ну, сіяти, а так як ми в цьому році дуже пізно це все змогли організувати, то думаю, хоч посію морквичку. І так вийшло, що через пару днів вже й зарали городи, можна було вже в короб морквичку не сіяти. Але побачимо, я ще буду і в город садити, сіяти моркву, тому побачимо, як воно буде. Має бути все нормально. Ось, так що такі в нас справи, бачите. Зорали і приступаємо до роботи.
Диви, диви. Ага, не встиг. Ха-ха-ха. Дурачок. Сюди перенесла вже свою розсаду, не всю, там ще в мене частина в хаті. Томати ті, що подружка принесла, он, дивіться, які здорові, треба їх вже срочно садити, а то вони вже починають жовтіти. Закалила трохи їх. Огірочки ті, що більші, бачите, це вони в мене вже кендіють 1,5 місяці, не хочуть ніяк рости. А ото ті, що по два листочка, це я нещодавно замочила і поставила на вигонку. І буду їх садити зразу сюди, на цю частину теплиці. Все одно буде швидше, чим просто сіяти, розумієте? Вже коли готова розсада, то воно буде швидше. Все ж треба швидше, розумієте? Все швидше, швидше. Так що якось так. Все, друзі, побігла садовити цю індичку на яйця. І, до речі, ще в мене сіла, вже покажу в наступних відео, одна курочка бентамка почала квохтати. Також потрібно зараз придумати, куди її посадити, і також підсипати яйцями бентамки, квочечка маленька. Ну, вже це в наступних відео. Сьогодні таке більш обзорненьке відео, що в мене тут до чого і як відбувається. Так що все, побігла робити, а вам всім пока-пока.